Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Володимирівна, і сьогодні у нас художньо-мовленнєва діяльність. Подивіться, яка чудова книжечка в мене є з казочками і віршиками. Називається вона «Казки для малят». А ви з нас ще малята, тож послухайте цікаву казочку. Але ми будемо слухати не самостійно. До нас на машині їде гостя. Ось, вже знайоме для нас пташенятко. Послухай з нами казочку. Угу. Ну, він ще малий, тільки мугукать вміє. Гаразд. Сідайте зручніше і слухайте казочку. Пан Коцький. Це такий чудовий котик, про нього наша казочка. Тож слухайте. Одного чоловіка був кіт, старий, що вже й не здужав і мишей ловити. От хазяїн йому взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він погодився. Веде його лисичка до своїх хати. Так уже йому годить. Уловить до курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. Досвідки тут посиденьки, поспілкуватися. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати. Бачите, яка пара гарна. Як би побачити пана Коцького, та й кажуть, а зготуймо, зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ. Хм. Дикий кабан каже, а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже, я не піду, я доведеться тікати, Не вбіжу. Кабан. А я, хро-хро, теж неповороткий. Вовк. Я старий уже і трохи не добачаю. Ніхто не хоче йти до страшного пана Коцького. Тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його. Ось подивіться. Бачите? Зустріч. Так, нічого собі нора, така гарна хатка. А чого ти прийшов? Він і каже, просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому, а я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'ясо багато-багато, та й каже. Ой, подивіться, яка в нас картинка, бачите, поховалися, а зайчик до них бібіг. Та й каже: мау, мау, мау. А ті думають, о, вражого батька син, ще й йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл, який невихований, і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. Зовсім невихований. А кабан лежав близько столу у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст, і а він так хвостом і крутнув. Кіт ж думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав, гуп.
Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А зайці собі за ними забіг, не знать куди, а потім посходилися та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. <laughs> Подивіться, як величезні звірі маленького котика злякалися. Бачите, їсть, їсть. <laughs> Ось така гарна, весела казочка. Які ми можемо зробити висновки з цієї казочки? В сучасному світі реклама має сенс, так? Розповіла лисичка їм, що він страшний, а вони, не провіряючи, такі, а, мабуть, страшний, і повірили. А хіба ж страшний кіт? <laughs> Вовка бояться в ліс не ход... в ліс не ходити, тож не вірте на нечесним. <laughs> Перевіряйте. Будьте сміливими і щасливими. До нових зустрічей!